Хто сказав, що шикарний відпочинок на морі в Хорватії тільки для багатих? Розказую про готель, який точно сподобається, а гаманець вам тільки подякує. 7 днів та 7 ночей на морі. Сніданки та вечері включені у вартість. До вашого перегляду харчування в готелі і цей неймовірний вид з тераси. Приємним бонусом буде безлімітний алкоголь та напої з 7 по 9 вечора. Пишіть в коментарях «Хочу в Хорватію», і ми надішлемо вам програму туру та усі деталі в особисті. Будемо проживати у готелі Village Sagita. Він розташований на першій береговій лінії, і ви лише подивіться на цю водичку. Чиста, прозора, а головне комфортної температури. Зараз ви можете бачити стандартний номер в готелі. Присутні усі необхідні зручності. Фен, кондиціонер наявні і за них не потрібно доплачувати. Для дітей працює міні-клуб та анімація. Дорослі можуть насолодитись відпочинком на терасі з краєвидом на море або розслабитись в масажному кабінеті. Поруч є продуктовий магазин та автобусна зупинка. Звідти можна поїхати в молодіжне місто Оміш. Перед вами актуальні дати та ціни. Пишіть в коментарях, і ми надішлемо детальну програму та прорахуємо вартість відповідно до кількості осіб.